Книга Об'явлення, перший розділ, сімнадцятий вірш. Коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядали часи Ілії і інших е, періоди і бачили про відступлення, яке було в той час. Але не тільки було відступлення, здебільшого народ був вірним, і ми в Біблії також знаходимо приклади істинного поклоніння, вірності Господньої. І яскравим прикладом це ми знаходимо історії, які описані в книзі Даніла. В третьому розділі описується історія про те, що цар Навуходоносор збудував великий істукан, бовван, якому він застав, вирішив заставити поклонитися всіх, хто там знаходиться на полі, а він туди зібрав всіх своїх е, слуг, всіх придворних. І сказано, цар Навуходоносор зробив був золотого боввана, а повісник закликав гучним голосом того часу: коли ви почуєте голос всілякого роду, музику, падайте і поклоніться золотому бовванові, якого поставив цар Навуходоносор. Хто не впаде і не поклониться тієї хвилі, буде вкинений до середини палахкотючої огненої печі. І ось серед тих людей, які поклонялися, знайшлися люди, які цього не зробили. І знайшлися інші, які донесли на цих людей. І вони сказали, є юдейські мужі, Шадрах, Мешах і Авденаго, ці мужі не звернули на тебе, цар, уваги, богам твоїм не служать, і золотому бовванові твого, якого ти поставив, не вклоняються. Тоді Навуходоносор у гніві та в лютості наказав привести їх. Шадрах, Мешах і Авденаго відповіли цареві: ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненої печі. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, і золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Тоді цар Навуходоносор приказав їх кинути в огнену піч, яка була приготовлена і розпалена, тому що вони не послухалися, вони пішли проти. Це було дуже важко. Ми не знаємо на сьогоднішній день, скільки було ще крім них, чи були взагалі хтось, скільки взагалі поклонялися. Але ми читаємо про те, що цих три юнака стали проти. І вони сказали, ми довіряємо Господу. Навіть якщо Господь вирішить нас не спасати, і ми ну, не залишимося живими, все одно, якби ми навіть знали, що Господь нас не спасе, ми все одно будемо йти до кінця і будемо вірними. І коли кинули їх в піч, то Навуходоносор сказав, Тоді цар здивувався та й сказав, чи ж не трьох ув'язнених мужів ми кинули до середини вогню? Та ж бачу чотирьох мужів непов'язаних, що ходять посеред огню, і шкоди їм нема. А вигляд четвертого подібний до Божого Сина. Ну, принаймні, там із ними був небесний вісник, який оберігав їх. І сказано про те, що і зібралися сатрапи та побачили тих мужів, коли їх витягнули з печі, то що вогонь не мав над ними сили, над їхнім тілом, і не опалилося волос їхньої голови, і їхні плащі не змінилися, і запах вогню не війшов в них. Тобто навіть запаху не було ні в одежі, ні на них, після того, як вони вийшли з огняної печі. Господь проявив знову ж і показав чудо. Так як там на горі Карміл, коли він звів вогонь, тут він, там він звів вогонь, а тут він зберіг своїх слуг від вогню. І найвищі урядники стали шукати, е, перепрошую. Таким чином ми бачимо, що тут е, ця історія розкриває про те, що вірність вона нагороджується. Можливо, не завжди тут на цій землі, але в вічності ми отримуємо нагороду. І в п'ятому розділі також е, є історія про друга цих е, хлопців, юнаків Шадраха, Мешаха, Авдана, це е, Валтасар або простіше Даниїл. Так от, він також оказався вірним Господу, е, коли цар Дарій прийшов і ну, захопив Вавилон, він поставив урядників, найвищим він вирішив поставити Даниїла, але заздрість його, скажімо так, товаришів призвела до того, що вони намовили царя видати указ про те, що місяць тридцять днів ніхто не може поклонятися нікому іншому, крім царя. І всі погодилися, але Даниїл не погодився. Сказано, найвищі урядники стали шукати причини оскаржити Даніла в справі царства. Тоді вони сказали, ми не знайдемо на ньому, цьому Даніїлу жодної причини, якщо не знайдемо проти нього в законі Бога. Тобто справи буденні, царські були бездоганними. І вони вирішили саме таким чином його якби усунути від влади. І там історія описує про те, що цар, не знаючи цього, що якби підвох в тому, що проти Даніїла це все зроблено, він видає цей указ, в результаті він потрапляє Даніїлу в лев'ячий рів, але залишається живим. І цар радий з цього. Ну, історія описується в шостому розділі книги Даніїла.
І після цього цар написав такі слова: «Нехай мир вам примножиться, від мене виданий наказ, щоб у всьому пануванні царства тремтіли та боялися перед Даніїловим Богом». І так цар визнає Бога, і він поклоняється Богові. Він залишає всі свої традиції, обряди, тому що він бачить силу і величність Господа. І кожен із нас має можливість перевірити Господню велич в своєму житті. Довірившись йому, поклавшись на нього, ми можемо звертатися до Господа і просити, щоб Господь проявив себе в нашому житті, щоб ми могли побачити, в чому є різниця між поклонінням ідолам або іншим богам і між поклонінням Богові. Чому Господь саме вимагає від кожного з нас поклоніння тільки йому і забороняє будь-яке поклоніння іншим богам? Так от пише: бо він живий і існує повіки, і царство його не буде зруйноване, а панування його аж до кінця. Він рятує та визволяє, і чинить знаки та чуда на небі і на землі. Амінь.